Так, це дитинка сонячна, так вони там і розмовляють, і бігають, ви не переживайте, ось вам треба пройти такий ось величезний список лікарів для того, щоб установити інвалідність. Ми десь декілька місяців робили це все, проходили ці всі обстеження, і ніхто взагалі з лікарів мені не упомянув, що є таке раннє втручання. Коли я попала в раннє втручання, то перші мої питання це були, що таке взагалі синдром Даун, які бувають труднощі, які специфіка догляду, тому що ніхто про це не розказує, ні педіатр, ні генетик, ні лікар. Ну, якщо лікар, то він свою специфіку, там, якщо кардіолог, то про серце, там, ендокринолог, то про аналізи, а так, щоб взагалі розказали про це, то у ранньому втручанні про це почали більш детально розказувати, на що треба звернути увагу, як спілкуватися, які можуть бути труднощі там зі слухом, з комунікацією і таке інше.
Що там?
І що саме було таке для мене важливе, це емоційна підтримка фахівців як психологів, тому що якби вони вже мене так трошки дали надію на те, що вони мені допоможуть, вони якби знають, що робити, вони вже в цій справі давно, якусь таку спокійство в мене вселили.
Давай будем слаживать. Иди сюда. Давай. Давай будем слаживать. Ти ж ти хотів пазли слаживать. Ну давай загоним машинку в гараж, давай. Який? Середній? Задом. Назад.
Ти не ожидав, що він проснеться, і тут буде движ.
Ва-ва-ва-ва.
Скажи, надо, поки я не зголодався, поігратися.
На жаль, в нашій Маяцькій громаді немає такої послуги раннього втручання. Ну і наскільки я знаю, що коли все добре було, не було війни, не було ковіда, то були виїзди спеціалістів, фахівців на домашні візити, і фахівець був разом з родиною, і можна було прямо в моменті якісь питання позадавати, то це було б досить класно, це було б продуктивно і зараз. Але я вдячна, що хоча б ми онлайн можемо спілкуватися і вирішувати якісь питання.
Робили скринінги розвитку, потім ставили цілі на подальших 6 місяців роботи. Тоді це мені казалось чимось фантастичним. Там Назару було 4 місяці, а ми вже мріяли про те, що він там буде стояти у опори в 9 місяців, чи буде там їсти прикорм. Коли ми розпочали участь у програмі раннього втручання, то я була емоційно нестабільна. Я дуже багато плакала. Ну, я хоч би не подавала відео, але внутрі мені було дуже тяжко. Але якщо ось, ну, ми з цим часом, як працюємо з нашим фахівцем, то у нас вже такі довірительні отношення, якби можна сказати, дружні, вона знає нашу родину, ми завжди скидаємо якісь нові фоточки, там, що у нас вийшло, які ми завдання виконуємо. І вона мене щоразу до чогось підштовхує. <laughs> Марія, я бачу, вам це цікаво, то може займетеся адвокацією для батьків. Ну, я так послухала, ну так можна було би. Ну, якось вона так у мене вселяла надіжду, що я вже не така розхльобана, що я вже молодець. Ну і так потроху ми почали робити такі батьківські, адвокація для батьків, клуб зробили. Також я проводила вже навіть декілька майстер-класів для батьків. Я вступила на другу вищу освіту по психології, тому що я зрозуміла, що, ну, багато фахівців виїхало і ну, комусь довірити свою дитину я, ну, поки не готова. Я би хотіла, щоб, ну, можливо, я б його підстрахувала, коли він вже буде чи в школі, чи в садочку, десь була би поруч, або навіть з такими би дітьми також займалася. То в мене поки такі є надії і плани, але без раннього втручання я б до цього не прийшла, <laughs> це точно. Стосовно Назарчика, ну, що саме таке це для нас, це те, що десь на пару тижнів назад у нього з'явились пару таких чоловічих настоящих слов, не просто лепет, а там слов, там вода, вода, банан. Ну, це для нас супер успіх, <laughs> це просто вообще. Ну і те, що він почав ходити, він почав десь в ріки 5 потрошку, а в ріки 6 він почав дуже гарно ходити, і для дітей з синдромом це рано. І тут теж є велика заслуга раннього втручання, тому що вони багато давали мені ідей. Там, робити якісь наліпки на стіни, розставляти правильно стульчики, там, щоб він ходив там, від одного до другого, ну, маленькими перебіжками, можна сказати. Потім давати дитині більше свободи. Тобто, якби мене вчили, і це спрацювало. І мені стало дуже шкода, що я про неї не дізналася з народження дитини, то, ну, якби я ці 4 місяці б не горювала, вже б щось робила. І мені дуже хотілося б, щоб мамам розповідали про це ось, ну, от зразу, з народження. І, <laughs> ну, бажання в мене таке.
Я би дуже хотіла, щоб, ну, я вже упоминала, щоб інформація про раннє втручання розповсюдилася по Україні, по селам, по громадам, ну, в такому доступі, щоб ось там дитина народилася, ось тримайте вам сюди. Там, тому що це є підтримка дуже моральна. Якщо батьків нас, ну, дадуть їм підтримку, їм скажуть, що ви тут в цій ситуації не одні і ми знаємо, що робити, то дитина буде жити в соціумі, ніхто її ховати ніде не буде, до неї будуть ставитися як до члена родини. Ось, тому що зараз дуже багато ось такої совєтської інформації ще гуляє, і поки вона ще є, на жаль. І мені би ще хотілося, <laughs> ну це ще таке з мрій, щоб у подальшому, щоб коли буде садочок, щоб якась така була програма, яка б так само надійно підтримувала батьків. І надалі ось у школі, щоб це було так само качественно, як і у ранньому втручанні.
Як діти относятся.